Було б неправильним, коли б ми виступали просто сторонніми спостерігачами за тим, що робить Російська Федерація з нашою цивільною інфраструктурою і, зокрема, як ми говоримо, з об'єктами медичної та освітньої інфраструктури. На сьогодні треба зазначити, що відповідно до міжнародного гуманітарного права ці об'єкти перебувають під особливим захистом. Тобто щонайменше сім міжнародних документів передбачають цей особливий захист даних об'єктів або заборону нападу, або декларують їх безумовний захист і закликають до нездійснення нападу, захоплень, руйнувань і так далі. Про які, по суті, конвенції йдеться? Це насамперед конвенція про захист цивільного населення під час війни, про закони і звичаї війни на суходолі, це додаткові протоколи до цих нормативних документів.